Я тут подумав. Я не вічно керуватиму. Я створив клуб з нуля. Це наша родина. Малий ти і я. З самого початку. Так, із самого. Ті часи байкерю. Я почувалася не на своєму місці. А тоді я побачила його і подих перехопило. Я пені. За п'ять тижнів ми побралися з ним. Чисту. Я думала, що зможу змінити його. Не зробити інакше, а ніби. Ну, не знаю, менш диким. Ей! я ж сказав зняти цю кортку. Цю куртку ти знімеш тільки з трупа. А що із баром? Та спаліть. Клуб розрісся дуже швидко. З'явилися наркота, азартні ігри, проституція. Джонні, то он який клуб тепер? Кинь їздити. І не проси. Бені. Не йди. Хоче їздити на байку, <схід> то їздитиме. Що Чуєш, малий, Гарно все обміркує.